Поясніть мені, будь ласка, як це працює? От як? Чому у нас один, два, три, чотири, п'ять і шість носків безпарні? Як це працює? Де вони?
Вони одинокі, їм сумно.
Мало того, що раніше були наші безпарні, так ще тепер двоє дитячих, двоє.
Що потеряли I love that?
Да!
Ну, сучка, ти чому каже, що мене любить?
Він ще не каже, що тебе любить.
Він показує ногами отак. I love that, I love that.
М-м. Маленьке жабенятко. А взагалі ми всі нашим сімейством, вон бачите, Тьома вже, хочемо привітати вас з Різдвом!
Да, вітаємо! Христос народився.
Бажаємо вам е, щастя, здоров'я, миру і всього самого найкращого.
Можливо, наш син піде. Ну, піде на четвереньках.
Поповзе. Е, да. А в мене сьогодні день не задався. Я нічого не встигаю, Тьома погано спить. І вообще.
Називається, це, почали за здоров'я, закінчили за упокой. Да? Всіх вітаємо, взагалі нічого не виходить!
Носки тіряються, Тьома погано спить. Да. Да, я сьогодні трішки психована. Я не налаштована на... Ой, я носок знайшла один. Да, то я сьогодні така злючка. Я просто реально дуже сердюсь, коли я нічого не встигаю, у мене нічого не виходить, і тоді я починаю така імпульсивна стаю. Запальна, скажімо так. Е, так. Мені ще сьогодні треба Наполеон приготувати, аж два, ну хоча б один для початку, тому що завтра Костя на роботу, після того, як він приходить з роботи, ми зразу їдемо в гості.
Mm.
До вечора нас не буде. І це. А сьогодні, до речі, вже вилетіли Костіна мама з сестрою, з племінником, вже летять в Копенгаген. І вже будуть в Данії, особливо мама, вперше взагалі їде, летить на літаку. Да? Що таке? Що таке? А в четвер вже побачимо з нею, тому що вони будуть до двадцять сьомого числа не з нами, вони там в Копенгагені будуть, потім ще їдуть в Леголенд, а вже двадцять восьмого числа ми поїдемо з ни-, до них і вже зустрінемося з ними.
Леголенд.
Я хотіла сказати, що я вже вільна, але насправді я не вільна, тому що згадала, що мені треба, <laughs> мені треба зробити наполеончик.
Тому що ти заміжня.
А, да, ми вже коротше зробили.
Вичахає, вичахає крем. І буду зараз готувати. Тьомика вклала, він уже спить. Все чудово. У мене до тебе питання.
Нажми тоді на паузу, в мене, в мене в наушнику, в мене YouTube. Дякую.
А, скажи, будь ласка.
Будь ласка. Все?
Да. Коли ми будемо з тобою вже відмічати Різдво, як всі люди? А не як?
А які саме люди всі?
Ну, а, такий
Як всі віруючі люди, або як всі просто люди? Як...
віруючі просто люди.
Ні. Віруючі люди відмічають по одному. Люди
А як ми взагалі будемо, хоч коли-небудь будемо відмічати Різдво?
якось повинні, напевно. Чого? Чого ти мене папараці знімаєш?
Чого? Чому ми Різдво нормально не відмічаємо?
Коли?
Не святкуємо.
Я не проти, давай. Де наш святковий стіл?
Це камінь у мій огород?
Ні, взагалі. При чому твій огород? А чо? Святковий стіл — це твій огород?
Не знаю, ти так сказав.
По-моєму, після родів трошки щось я дуже багато готовлю, ні?
Я не при ділах, я не при ділах, я пішла, я пішла, я пішла.
І чий це огород камінь?
Насправді ми з Костю сьогодні вже піднімали це питання стосовно святкування Різдва. Знаєте, багато дивлюсь там, ну, як і в дитинстві, в принципі, було, що там повинно бути дванадцять страв, там це.
Перебор.
<laughs> Ми такі з Костю, блін, ну на двох людей нам готувати кучу їди, накривати. Знаєте, коли збирається вже сім'я, там, або там бабусі, дідусі, діти приїжджають вже і так далі, тоді, можливо, так. Або, можливо, коли в нас Тьомик підросте, то можливо.
І ще плюс двоє з'явиться.
Це жарт. А так, взагалі, ну, ми там відмітили його, сказали один одному з Різдвом. А,
Все.
поїли. <laughs> Ну, типу, вечеря в нас була, ну, не прям така святкова-святкова. Ну, не знаю, в цьому році у нас взагалі воно якось не як у людей.
В цьому році ми вкладаємо все в це, в Новий рік. Тому що на Новий рік вся сім'я з'їжджається.
Ну, да. А ще плюс, ми ж завтра вже будемо в гості підемо і вже там відсвяткуємо.
Ну так, тим, тим паче так, що ми завтра нас запросили на Різдво, і тому ми завтра поїдемо на Різдво. По факту у нас завтра буде Різдво.
Мама телефонує.
Мама?
Зато ми із бокалів п'ємо пепсі. Да, хоч щось із бокалів п'ємо. І Костя приготував котлетки. І собі на роботу, і не це.
Ну я ж тобі казав.
І ви не дивіться, що вони тут трішки зажаристі, то так треба було. Я намастила вже частину, але мені не вистачило все на два коршика крем. І прийшлось в свою чергу варити знову крем. Правда, на пів порції, ну, на пів рецепту, <laughs> скажімо так.
Тому буду ще чекати, поки вичихне. Зараз на вулицю винесу, добавлю сюди масло і винесу на вулицю. Хоча ще гаряче воно для масла, треба, щоб воно ще остило трішки, і вже потім добавлю масло і винесу на вулицю. Ще прийдеться чекати. Я вже навіть думала не варити, але в мене просто хочу на верхушку взяти більше, зробити крему в даному випадку, додати туди ще кокосової стружки, і я думаю, це буде мега смачно. Я на це сподіваюся, що мені вдасться зробити ще смачнішим. Я, до речі, вперше побачила у маслі а, таку, може, я його поки розковиряю, у мене його тут мало залишилось, сподіваюся, що хоч п'ятдесят грам буде. Коротше, дивіться. Тут є відмітка, бачите, двадцять грам, двадцять грам, двадцять грам, двадцять грам. Якщо подивитися, ну, якщо це буде нове масло, то кожна відмітка, це означає, що якщо так відрізати, це буде двадцять грам. Це прикольно придумали. Не знаю, хто таке придумав, але ці люди дуже великі молодці. Це дуже зручно.